4:30, и вашей любознательности нет предела, потому что мы здесь и готовы вас развлекать, развивать и просто фаново с вами проводить время. Сани, Лавика.
Лавіка, містер Сані, стартап-шоу на М1, п'ятниця і сьогодні. І також Snoop Dogg, який, виявляється, мріяв бути футболістом.
Как сделать любую обувь смартовой, а также как учиться себе в удовольствие и не приносить горе родителям домой на бумагах, а делать это в электронном виде, будем говорить с нашим гостем.
Уху!
Ярослав Максимович — відомий український бізнес-ангел. Серед його проєктів MySchool.ua. Це ресурс для батьків, учнів та вчителів з розкладом уроків, домашнім завданням та, звичайно, оцінками.
Це додаток. Він платний, його можна завантажити безкоштовно або ні.
Ну, ви знаєте, мені дуже подобається концепція Google, який каже, що люди насправді хочуть всього безкоштовного, але причому не хочуть навіть найкращого. Тобто я абсолютно підтримую цей підхід і вважаю, що наша система є найкращою на сьогоднішній день в Україні по багатьох параметрах, але рівно на 100% безкоштовно.
А можно ли назвать ресурс, ну, как социальной сетью? Вот.
Ну, воно так і є. Тобто ми допомагаємо комунікувати між собою там групами школярів, які можуть між собою горизонтально спілкуватися, межа школи, батьки, вчителі, тобто ми між собою це все зав'язано.
Так и есть.
Тобто у нас в системі є 7 ролей: батько, дитина, вчитель, завуч, директор, керівник району, керівник облвно. І, відповідно, ще на міністерському рівні також можна агрегувати всю звітність і бачити в межах там України все, що відбувається.
О, так це можна навіть побачити у вигляді чату.
Ну, переписуватись там, достукатись до директора через систему можна.
А на чому ж ви збираєтеся заробляти, якщо все безкоштовно?
Гарне запитання. А при цьому ми розуміємо, яка в нас є цільова аудиторія, і для тої цільової аудиторії придумуємо різні механізми монетизації, які жодним чином не стосуються шкільного процесу. Наприклад, за нашою оцінкою, приблизно ну, зрубше 95% всіх споживачів послуги репетиторів, які тільки є от в Україні. Тобто це школярі, які випускники, які шукають репетиторів. З іншої сторони, зрубше, коли будуть всі вчителі зареєстровані в системі, то в нас є і приблизно стільки ж само 95% всіх репетиторів, які існують в Україні. Тобто задача проста – звести їх між собою, і ми беремо комісію, певно, за те, що допомагаємо. Тобто репетитори мають свій певний розклад, коли не загружені години, діти, відповідно, можуть собі чи батьки підбирати репетитора. Це перший механізм монетизації. Інший механізм, ми зрозуміли, що коли шкільна аудиторія, то періодично там докуповується різне шкільне приладдя, там парти, там, чи одяг, чи ручки, чи зошити, чи книжки. Відповідно, у нас відкритий магазин, по якому можна там придбати і все, що стосується шкільного приладдя, вазонки, парти, що найчастіше чомусь купують.
Ярослав, хто особисто просуває цей додаток і чи довелося давати хабарі директорам?
Ні. Хабарів не доводилось давати жодного разу. В нас є дві замотивовані, скажімо, наші союзники, які зацікавлені в тому, щоб ця система запустилась. Перше, це і батьки, які зацікавлені, щоб був контроль над дітьми, і вони, відповідно, тиснуть на вчителів, бо вчителі не хочуть цього, їм це лишня нагрузка, це їм не потрібно.
Ярослав, так ти просуваєш особисто і домовляєшся з директором, ні?
Ні, є керівник проєкту, який безпосередньо там спілкується з облвно, районо, їздить, доказує, розказує, яке воно прекрасне, яке воно все класне. Ну так.
А другий союзник — це у нас є районо, яким також треба впорядкувати, розуміти, що відбувається в їхній школі.
Ярослав, на радость студентам и ученикам Министерство образования в этом году отменили запрет на использование всяких смарт-гаджетов на парах. Скажи, может быть, через несколько лет вообще исчезнут бумажные книги, тетради?
Насправді з книжками, скажімо так, взагалі як індустрія світова там, чи як індустрія бізнесу є великі проблеми. Тобто ця галузь фактично помирає слідом за газетами, за друкованою пресою. Люди все більше і більше споживають в електронному виді контент. Чи зошити, тобто моє особисте таке враження, що людям потрібно писати, бо воно там розвиває якусь певну там моторику, якусь свою причинно-наслідковий механізм, коли пишеш, допомагає запам'ятовувати. Але, ну, так, реально спостерігаючи за сучасною молоддю, за своїми дітьми, я бачу, вони значно менше пишуть, ніж ми пишемо. От більшість там, звичайно, на клавіатурі набирається.
Останнім часом ви сказали, що дуже багато у вас ролей саме у вашому додатку, більше саме такі собі рольові ігри. Ось мені цікаво, взагалі, це можна перетворити, ну, наприклад, на якусь гру цікаву, яка буде цікава і школяру, і при цьому ще батькам. Тобто гейміфікація можлива цього додатку?
Звичайно, тобто в нас в стадії, там, скажімо, розробки гейміфікації, в якій у нас приблизно там 3000 пунктів. Наприклад, хто перший виконав домашнє завдання з географії? Там опа, і полетіла ачівка всім однокласникам. Що там, Гриць це вже зробив. Наступна ачівка, а там Оленка найшвидше за сьогодні зробила три вправи з математики. Опа, полетіла ачівка.
Так це ж змагання!
Змагальна складова, вона, звичайно, вона мотивує.
Но будет же еще и другая шкала, кто больше пар прогулял, например. <laughs> Эй, я
Ха-ха-ха-ха-ха!
Є.
первый! Я крутой! Нет, мы надеемся, конечно, что наши зрители так не делают. Хорошо, а есть ли идея воплотить эту же соцсеть, но только для вузов?
З вузами, знаєте, насправді ситуація трошки цікава. Зараз є в більшості інститутів, скажімо так, свій зоопарк різних систем управління. Вони працюють, і деякі навіть зовсім непогано працюють. Звичайно, що колись треба буде цьому дати лад, але наразі інститути не потребують такої послуги.
Мгм. Спасибо.
Ярослав, величезна подяка. Будемо чекати вже в третій раз до нашої студії з новими стартапами. Ну а поки що якраз ми розібралися і з Міністерством освіти, і з зошитами, і з щоденниками, і з оцінками, і з батьками. Ой, важка у нас п'ятниця сьогодні.
И дальше мы говорим с вами, как сделать любую обувь умной.
До цього ще Snoop Dogg, чим він займався перед тим, як писати свої супертексти.
А также у нас не только здесь ликбез, еще и получение подарков. Поэтому, пожалуйста, будьте с нами. Вопрос викторины.
Так, це міністерство образования. Образования <laughs> на М1.
Образование от Стартап Шоу.
Це п'ятниця!
Будьте с нами, у нас впереди выходные.